Вся машинерія державних інституцій, вона включилася для того, щоб створити передумови для цілком прийнятного вироку, який пані Оксана Сафілканич вже в залі суду і оголосила. Тобто, але вона для того перед тим їй сказала, ну, вона точніше, можливо, вона сказала. Тобто до неї, можливо, прийшли там хтось і сказали: пані Оксана, ну хлопчики помилилися, ну нащо їх карати?
Так і було.
І що можна зробити? Ну і вона популярно сказала: ну дивіться, тут стаття 152, 153, якщо 152 згвалтування, то тут я вам нічим допомогти не можу. Якщо 153 буде, да, тобто сексуальне, ну, насилля, да, тобто сексуального характеру, то тут вже є варіанти. Тут можна зробити так, що мінімальний 5 років, 5 років неповнолітній, перший злочин, гарні характеристики.
Угу. Перший злочин – це прям ключове.
Ні, там багато іншого.
Да.
Потім, коротше, потерпіла не має претензій, да, типа, що все, типу, вони вибачилися, спокутують свою провину, ми даємо їм 5 років, а 5 років дає підстави, що вже можна і умовний термін дати. Все, і машинерія закрутилася, коротше, почали писати характеристики позитивні, хоча не було жодних підстав, бо матір братів Гафинець притягалася до адміністративної відповідальності за неналежне виховання синов. Чому? Тому що один з її синків сидів в місцевій колибі і поводив себе настільки ганебно у п'яному стані. 14-річний хлопчик, що довелося втручатися правоохоронним органам. Розумієте, що не так часто батьків притягають до відповідальності, до адміністративної відповідальності.
До адміністративного, але все ж.
Можна собі уявити лише, як поводять себе ці синки.
Яка свинська була поведінка, так.
Тому до чого це веду? Тим не менше, на це не звернули увагу відповідні органи. Да? Тобто ніхто не звернув увагу на конфлікт інтересів, да? Де працює матір цих г**ників. Ну, ніхто не звернув увагу на те, хто захищав інтереси цієї потерпілої дівчинки. Тобто, насправді, ця справа є паскудною, ну, не за своєю фабулою. Ну, бо фабула, на жаль, є банальною, абсолютно банальною.
Банально, да. Да.
Не банальною є те, в який в нахабний спосіб, коли вчителі говорять, а ми не бачили, це село бачило відео, да? А вчителі в школі не бачили. Да? Тобто, як далі спрацювали всі інші державні установи.